Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі Шахи для всіх. В цьому відео мова піде про фінал жіночого турніру Гран-прі, який проходив в грузинському Тбілісі. Нагадаю, там Україну представляли сестри Анна та Марія Музичук. В цьому відео ми розглянемо партію останнього дев'ятого туру, в якій Марія Музичук протистояла відомій польській шахістці, одній з лідерок цього змагання на той момент, Аліні Кашлінській. Спочатку ми розглянемо цей поєдинок, а потім підіб'ємо підсумки виступу сестер Музичук на цьому змаганні. Тож додивіться це відео до кінця. Е4 зіграла Марія Музичук, у відповідь Е5, кінь F3, кінь С6, слон Б5, іспанська партія. Після стандартних ходів А6, слон А4, кінь F6, 2 0, слон Е7, тура Е1, Б5, слон Б3, Д6, С3, 2 0, H3 виникла відома табія іспанки. У чорних тут дуже широкий вибір, і Кашлінська робить хід слон Б7, обираючи систему Зайцева. Д4 грає українка, тура Е8, кінь БД2, слон F8 і слон йде на С2. Кашлінська демонструє відомий маневр Брейера, ставлячи коня на Б8. А4, кінь БД7 і слон Д3, двічі атакуючи пішака Б5. Але чорні захищають його ходом С6 і після ферзь С2 роблять віконце для короля H6. Виникла типова для даної системи іспанки партія, і тут білим непогано було б зіграти Б3, розвиваючи свого чорнопольного слона на Б2 і попереджаючи подальший план гри суперниці, який був реалізований в даній партії. Але Марія Музичук зробила стандартний хід кінь F1, переводячи коня на G3, чорні ж розмінялися на D4 і зіграли C5 з загрозою піти С4, проганяючи слона з d3 і забираючи пішака Е4. У білих тут досить широкий вибір. Брати на c5, вочевидь, погано, тому що тоді чорні грають кінь c5, нападаючи і на слона, і на пішака Е4. Зрозуміло, що це не те, до чого повинні прагнути білі. Якщо ж забрати на b5, розмінятись на а8 та побити ще раз на b5, то чорні забирають на Е4, нападаючи на ферзя. Як відомо, розмін флангового пішака на центрального зазвичай корисний тому, хто забирає пішака у центрі. Ще не пізно було зіграти b3, гальмуючи чорного пішака c5, але й там у чорних досить непогана позиція, можна побити на d4 або й зовсім зіграти тура c8. Але хід Марії Музичук, кінь g3, є досить логічним. Вона й пішака Е4 захистила і дозволила своєму слону після c4 відійти на f1. Чорні грають d5, після Е5 кінь Е4, мінятися в центрі не дуже добре. Чорний пішак нападе на коня F3. Тому українка продовжує розвиток, граючи слон F4. Але чорні знову ставлять свого ферзового коня на b8. Ось такий подвійний маневр Брейера у виконанні польської шахістки.
Але українка тут мала дуже цікаву можливість. Вона розмінялася на Е4, і тут можна було не відходити конем, а пожертвувати якість. Після взяття напад на туру, і чорному коню треба повертатися на d7. Ну а що далі? Несподіване слон б'є h6. Подивіться, після взяття білі забирають, і якщо чорні б'ють пішака, то розмін на а8 і шах ферзь g4. Після слон g7 ферзь б'є d7 у білих цілковита компенсація за віддану якість. Якщо ж не бити на b5, а зіграти кінь b6, то забираємо на а6, далі ферзь d5 розмін, слон б'є c4 і слон d3. Подивіться на цю дивовижну позицію. У білих не вистачає тури, але за неї повна пішакова компенсація у вигляді 5 пішаків. Це саме той випадок, коли чиста арифметика працює на всі 100%. Положення приблизно рівне, хоча, звісно, тут йде гра на всі три результати. Але Марія Музичук не наважилася на жертву якості. Вона відійшла на d2, повернула на c6 Кашлінська свого коня, нападаючи на d4, і після розміну центральних пішаків відкрилася вертикаль d, якій в подальшій боротьбі буде надана головна роль. Ферзь c3, розмін на e4, кінь b3. Відчувається, що Кашлінська захопила ініціативу. Вона своїм конем нападає на тури суперниці, після відходу вилка кінь c5, тура d4 і ферзь c8. Опинившись у скрутній ситуації, Марія Музичук припускається вже серйозної помилки. Тут треба було зробити несподіваний хід ферзь f3, залишаючи пішака а4 під боєм. І якщо чорні забирають його конем, нападаючи ще й на b2, то знову ж таки несподіваний хід слон б'є h6 з метою відкрити вертикаль G. Тут бити на а6 погано, тому що буде шах після слон g7, ферзь g3, нападаючи на слона, і білі атакують чорного короля. Тому краще віддати пішака на королівському фланзі, зігравши тура e6. Але й в цьому випадку атака білих не вщухає. Слон g5. Якщо побити на b2, то тура h4 з загрозою ферзь h5. А якщо g6, то звісно слон f6. Чорні жертвують якість, далі слон g7, але ферзь f3, і перевага все ж таки на боці білих. Тому краще не бити на b2, а зіграти ферзь c6, пропонуючи перехід до ендшпілю. Але й тут білі грають ферзь h5, далі ферзь h4, а після кінь б'є b2 g3 з метою поставити слона на g2, а далі на d5. Чорні тут можуть, звісно, відійти ферзем, але цікавіше піти кінь d3. І після слон g2 несподівано пожертвувати ферзя. Далі шах, кінь d3, слон f6, загроза мату, але розмін, і виникає ось така дивовижна позиція. У чорних потужний кінь d3, Маса пішаків на ферзовому фланзі, які є прохідними, ну а у білих ферзь і можливість атакувати чорного короля по чорних полях. Але, на жаль, Марія Музичук не зіграла ферзь F3. Вона просто просунула атакованого пішака на А5, і ініціатива чорних продовжила розвиватися без особливих перешкод. Кінь Е6 грає Кашлінська, далі міняється на F4, грає ферзь Е6. І тут білим краще було зіграти G3, оживляючи свого білопольного слона. Але українка продовжує грати пасивно, ставить туру на Е4, тура А Д8 і король H2. Але після ферзь F5, нападаючи на пішака, довелося грати F3, і слон за таких умов стає дуже поганим. Далі гра чорних не складна, але потужна. Тура d5 грає Кашлінська, здвоює фігури по вертикалі D, король G3 і слон c5. На відміну від слона білих, чорний, чорнопольний слон стає дуже потужною фігурою. А як відомо, за таких умов в мітельшпілі з різнокольорними слонами це дуже велика перевага. По суті, немов би зайва фігура. Тура 1 Е2, тура d3, далі ферзь d5. Повна централізація важких фігур чорних, ще й напад на слабкого пішака Е5, захистити якого білі вже не можуть. Король G2 грає Марія, забирає пішака Аліна, ферзь c1, розмін на Е4, тура d2. Білі захищаються слоном, але ферзь d3 нападаючи на нього, захист і взяття ще й на b2. У чорних утворився прохідний пішак С. Білі намагаються щось зробити на королівському фланзі, граючи h4, але c3, g5 і просто h5. Король g3, шах, король h3, ще один шах, король g3, c2, загроза тура b1, ферзь c3 грає українка, але все одно тура йде на b1. Чорні віддають пішака і рішуче атакують білого короля. Якщо відійти королем, наприклад, на g2, то просто шах і мат наступним ходом. Тому у відчаї Марія Музичук зіграла f4, але після простого ходу слон f2 шах з виграшем ферзя українка здалася. Ось така прикра партія Марії Музичук в останньому турі. На жаль, вона програла, і це відкрило шлях її суперниці до чистого першого місця. Ви бачите перед собою підсумкове положення цього турніру після 9 турів. Перше місце Аліна Кашлінська, Польща, друге Бібісара Асаубаєва, Казахстан, і третє в поділі за рахунок кращих додаткових показників виборола грецька шахістка Ставрула Цулакіду. Сестри Музичук, на жаль, опинилися лише всередині турнірної таблиці, Анна трошки вище, Марія нижче. Коротше кажучи, більш-менш нормальний виступ, але, звісно, ми сподівалися на більше.
Тому побажаємо сестрам Музичук подальших успіхів. На жаль, у Всесвітній жіночій шаховій олімпіаді, яка буквально через пару тижнів стартує в Будапешті, вони не братимуть участь, але сподіваюся, що відсутність сестер Музичук в складі жіночої збірної України – це лише тимчасове явище. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!